А далі розкажемо вам про те, що відбувається у Москві. Так ось там поховали російського опозиціонера, політика Олексія Навального, який помер 16 лютого у виправній колонії. Звичайно, не обійшлося і без інцидентів. Так, на церемонії прощання з Навальним затримували людей. Журналіст Олександр Плющев опублікував відео, на якому видно, як російські силовики ведуть до автозаку чоловіка, тримаючи його за руки його за спиною.
Відспівання Олексія Навального тривало менш ніж 20 хвилин. До храму пустили тільки родичів і близьких. Далі труну з тілом політика винесли з церкви і повезли на Борисівський цвинтар. Там труну опускали в могилу під музику пісні Френка Сінатри «My Way», яку любив Навальний. Напередодні стало відомо, що на самому цвинтарі і на сусідній станції метро посилили охорону, а на кожному ліхтарі встановили камери спостереження.
І російські пабліки пишуть, що тим, хто прийшов попрощатися з політиком, роздавали повістки. Силовики стояли через кожні кількадесят метрів. Машину з труною Навального люди закидали квітами. Дехто з натовпу кричав: «Героям слава! Росія без Путіна і «Нет войне».
Під час похорону Олексія Навального чергували снайпери. Їх помітили на даху одного з будинків. Також повідомляли, що на церемонії відспівування і прощання з Навальним російські спецслужби глушили інтернет.